Там, де гори й полонини, де стрімкі потоки ріки, де смерічок повен гай. Лється пісня на простори, вільна, сильна, наче море, про мій милий рідний край. І у синю даль понад горами лине пісня ця про чудовий край, безмежний край любові і добра. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя весна, ти рідна матінко моя земля. Завітайте в Закарпаття, завітайте, люди добрі, буде нині радість нам. Хлібом сіллю вас зустрінем, файну пісню заспіваєм, буде гарна згадка вам. І у синю даль понад горами лине пісня ця про чудовий край, безмежний край любові і добра. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя весна, ти рідна матінко моя земля. Там, де гори й полонини, де стрімкі потоки ріки, де смерічок повен гай, лється пісня на простори, вільна, сильна, наче море, про мій милий рідний край. І у синю даль понад горами лине пісня ця, пісня ця про чудовий край, безмежний край любові і добра. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда, і труда. Ти моя весна, ти рідна матінко моя земля.
На-на-на, най, на-на-на, най, на-на-на. Там, де гори й полонини, де стрімкі потоки ріки, лється пісня, як розмай. Лється пісня на простори, вільна, сильна, наче море, про мій милий рідний край.